І сьогодні хочу вам розповісти про найулюбленішу лінійку мою і моїх пацієнтів. Це YOUTH REPAIR. Тут у нас знаходяться чудові засоби, які підходять для всіх типів шкіри. Можемо обрати крем. Теж, на що я хочу виділити, це є сиворотка Формуль. Це ідеальний засіб, якщо ви маєте вікові зміни, ця лінійка підходить уже пацієнтам від 40 років. Тому що тут екстракти обліпіхи, масел, концентрати для відновлення і наповнення шкіри. Я обожнюю цей засіб, тому що він допомагає нашим очам, губам бути ідеальними. Напитані, зволожені. Після першого нанесення, коли ви лягаєте спати, ви зранку прокидаєтесь з неймовірним поглядом, зі зволоженими очима і немає цієї сухості, і морщинки ваші зникають. Ці засоби надають вашій шкірі відновлення, регенерацію, зволоження. Саме основні із цих компонентів, я вважаю, що це є обліпіха, тому що обліпіха – це найкращий регенеруючий засіб. Перший кремчик у нас з лінійки – це є відновлюючий, наповнюючий догляд. Це є відновлення легкої текстури, пружності вашої шкіри і водночас за екстракту обліпіхи зволоження. Цей кремчик у нас зволожуючий догляд. Він живить, наповнює, зволожує і регенерує нашу шкіру. Це живильний, зволожуючий, наповнюючий, регенеруючий крем, який улюбленець всіх майже моїх пацієнтів. Хто його спробував, може сказати, що неймовірна шкіра на протязі всього дня. І ще останнім з цієї лінійки це є маска. Відновлююча регенераційна масочка, яка всього двічі на тиждень, якщо будете її використовувати, подарує вам, перше, прибере зморшки, відновить, зробить ідеальну гладкою текстуру і не буде морщин.